Всім привіт із сонячної Італії. Як ваші справи? Пишіть, звідки ви мене дивитесь. Е, не дуже серйозна тема, тому можна, щоб мотор гудів. <laughs> Через слово, щоб мене чули. <laughs> Мені тут прилетіло, що ви що, не бачите? Їй гроші треба. Вона збирає підписки. <laughs> Мені так смішно. Саме головне, що не в Тіктоці, а іменно в Ютубі. Ну, неважливо. І, ну, ти автоматично починаєш думати про це. По-перше, щоб на Ютубі гроші заробляти, там треба шалені е, просмотри і шалені підписки. Як не крути, коли ти починаєш якісь відео знімати, щось викладати, все одно тобі попадаються в якби рекомендовані, що, як, до чого. Я дивилася лише для того, щоб, ну, щось, не знаю, покращити картинку чи що. Я тут не показую красиву картинку. Я от що зняла, те закинула і поїхала далі. Саме перше, чому в мене був інтерес, по-перше, я обнаружила, що на Ютубі можна викладати відео. Чому саме не на Ютубі, не в TikTok, не в Instagram, тому що там почали підтягуватись мої італійські сусіди, ті, що ходять по сторінках, видивляються, а тоді між собою перетирають. На жаль, ці всі перетирання мій чоловік слухає, і на нього це, на жаль, впливає. Я з цим вже боролась, боролась, але я про це знаю. Коли він приходить вже додому насуплений, я знаю чого. І там я не особо хотіла щось викладати. По-перше, моєї дитини діабет, і була перша ідея, інформація про діабет, тому що я побачила, як це в Україні. Саме в Україні ми в лікарні полежали, потім ми приїхали в Італію, на, на Марію поставили останню помпу, останню технологію, про яку мріє кожен дорослий діабетик в Україні. І мені стало цікаво, і я почала ділитись саме в Ютубі, тому що в Ютубі мене охвачує інша аудиторія. А, і переглядів мало. Але я продовжую, все одно в мене якісь відео там. Я продовжую викладати, це буде платформа і це буде якби пам'ять, відео пам'ять, воно ж там залишається. Потім я обнаружила, що в мене ще є один аккаунт, де теж підключений до Ютуба. Видно, коли телефон не міняла, підключила. <laughs> Оце я така дурна, такий заробляльщик грошей. Ви що, смієтеся? <laughs> Я підключила, і все одно, коли ти думаєш про якісь ідеї, да, там от, е, знімати, і саме ті лише про діабет, от там, де про діабет, я ж не буду викладати якісь приколи.
І я почала заливати відео на YouTube. А тепер, коли я знайшла в течение місяця, знайшла, як поблокувати моїх італійських сусідів, чоловіка в Інстаграмі. В Інстаграм викладаю більше про діабет, е, там більше переглядів, так, але <laughs> я не заробляю на цьому. Просто ділюсь інформацією, як може бути, як може бути з інсуліновою помпою, як живеться в Італії з діабетом, як забезпечається. Тому що коли є спрос е, і буде якби товар, а в нас в Україні, на жаль, б'юті-процедури розвинуті на першому місці. Поприїжджають в Європу і розповідають, боже, які тут б'юті-процедури, да нема нічого, ні нігті, ні це є, ні губи, ні зуби. Все тут є за гроші. І повірте, не за більші. Але все, тому що тут все дуже легально. Так що, якщо в нас буде спрос на технології для діабетиків, і там, я не знаю, ще для яких хвороб, і про це говорити ми будемо. Це моя перша ідея була, то щось, хоч щось зміниться. Але дуже є багато е, саме дорослих, там двадцять-двадцять п'ять років, вони дуже гарні відео знімають про діабет, я їм дуже за це вдячна. Я так, життєйо, битіє моє, а, тому що сильно там про харчування, про щось не розкажу. Так що я тут, ви тут, і я ще маю доплатити вам за те, що ви мене слухаєте, за те, що ви мені пишете, за те, що ви мене підтримуєте. Ви пам'ятаєте ці перші соцсеті? Там хтось про заробіток якийсь я думав. Так що якось так. І ви знаєте, я дуже рада, що я виходжу сюди, тому що я живу в лісі, біля мене лише свекруха, аб'юзер. Да, вона настоящий аб'юзер. Якщо буде цікаво, можу зняти відео, що вона витворяє. І вони ж, розумієте, нам коли щось не подобається, тик-тик-тик, все, щоб поміняти, щоб краще щось було. А там все так з-під тишка, все по-хитрому, все. Добрий день, добрий ранок. Ти мовчиш, бо тобі вже отут це, а до тебе все одно лізуть. Так що якось так.
Їдемо до дитини, карбоїдрати підрахували, все буде в нас добре. До речі, <clears throat> теж, ну, от ізначальна ідея була, да, там діабет. А, і в TikTok я просто те, що на перше я натрапила, це був папа, е, який прямо з сарказмом, от, дитині там шість років, в перший клас хлопчик має йти. І він прямо і розповідає. Дитина робить укол на те, щоб вижити. Голос ще там в папи такий. Я думаю, боже, ну зачем ти оце дитину в це впутуєш? У нього там підписники, перегляди. Я подивилась там коменти, звісно, хтось занадто співчувають, ото лізуть. Думаю, боже, мені не буде коли то читати. І плюс у нас друга ситуація, у нас інсулінова помпа стоїть, це, звичайно, інші розмови. А тоді тако думаю, ну, з іншого боку, цей папа правий, що він в такому все подає тоні про діабет, діти, як то в Україні. Не дуже весело. Коли ти бачиш різницю, то не дуже весело. І собі думаю, правильно робить людина. От вона розповідає так, як є. Треба доносити це один одному. І, і я от на своїй сторінці, де про діабет, я показую ці технології, навіть в кого нема діабету. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, технології не стоять на місці. А, і все дуже добре. До речі, перша людина, коли винайшли інсулін, перша людина, яка колола цей інсулін, використовувала, він був ще не, не е, очищений. І прожила сімдесят два роки. Кажу, боже, що він їв? Напевно, якісь віточки з дерева. Так що якось так. Так що всім хорошого сонячного дня. Я, як завжди, їду до дитини в школу. Потім треба чекати до обіда там дві з половиною години. Дуже швидко вони пролітають, йду пройтися. Мені пощастило, що є там така дорога. Ви знаєте, я ніколи ніяку лотерею не виграла, ні в яку нічого мені манна з неба не впала. Хоча я так кажу, і ми думаємо, це все про матеріальне. Але хто знає, хто знає, де мі-, де мій ангел мене підхопив і поніс.
Хто знає, е, що я мала піти в одну сторону, а мене повернули в другу сторону. Хто знає. І я кажу своїй сестрі, з нашим українським менталітетом, те, якого я маю чоловіка, це ще мені повезло. Могла б вляпатися ще хуже. Ще хуже. Нас звуть, е, і ми біжимо. Я кажу, у мене тут є подружка румунка, вона за е, троюрідним братом замужем мого чоловіка, троюрідний брат. То там взагалі, там за голову можна хвататися. Те, що вона пережила, ну і єдине, що не били. А чмирили по повній програмі. І дивіться, це не от того, що ми іноземки. Я пам'ятаю, до нас в село приїжджала з іншого регіону дівчина, і на ній женився хлопець, і ми всі такі: ого, це що таке, це, це, це що таке, це хто вона така? Так ми з одного регіону в інший не приймаємо нікого, а ми хочемо, щоб нас тут приймали. Мене по-доброму ще приймають.